Вітаю вас на каналі Кольоровий шлях. Сьогодні ми покажемо вам ідею, яка допомагає зміцнювати м'язи кора у дітей із низьким м'язовим тонусом. Класична вправа для цього – піднімання з положення лежачи. Отже, дитина має відкинутися назад. Потрібно дати дитині в руки маленький предмет, і вона має покласти його коробку спереду. Пазли, стаканчики для складання, кільця для нанизування – усе це чудово підходить для такої діяльності. Це простий спосіб урізноманітнити заняття. Потрібно слідкувати за тим, щоб дитина не опиралася на лікті під час підтягування. Якщо їй важко, то можна підкласти під спину подушку або клин, це полегшить вправу. Ще важливо, щоб діти починали підніматися головою, а не відштовхуватися.